Вами знов Tetiana Kravidz, незалежний партнер Міжнародного туристичного клубу incruises. Отже, багато хто з вас приєднався до нашого клубу не тільки в якості члена клубу, тобто туриста, а ще й партнера. Що це означає? Що кожен з вас, хто приєднався в якості партнера, може присилати посилання на сайт, за яким інші люди будуть реєструватися, так само отримувати доступ до нашої неймовірної системи бронювання вигідних подорожей. Отже, де знаходяться ці всі наші реферальні посилання, сьогодні я вам нагадаю. І так, заходимо incruises.com під своїм логіном, паролем, спеціально держу це для вас, щоб ви побачили, знов нагадала. Ви потрапляєте до себе в кабінет, це знов нагадування про те, що в мене скоро круїз з Барселони, і мені пропонують забронювати якісь екскурсії по цьому маршруту. Дякую, величезна наша любима, кохана компанія. Отже, в нас є різні розділи в нашому кабінеті. Один з них отаким чином виглядає, називається «Ресурси». Да? І тут в ресурсах перша строчечка – це документи. До речі, дуже раджу клікнути і прочитати кожен з цих документів просто для себе, для того, щоб зрозуміти, в якій компанії ви знаходитесь. А друга строчечка – це реферальне посилання. Клікаємо на реферальному посиланні. А тепер дивіться, що у вас тут є. У вас тут є QR-код, сканувавши який, будь-хто попадає на сайт саме за вашим запрошенням. Бачите, тут все прикріплено до мене, так само і до вас. От. І тут є дві колоночки. Якщо це на комп'ютері, буде виглядати дві колоночки. Зліва це ваше пряме посилання, а справа це посилання, яке починається з відео. І для того, щоб людині приєднатися до нашого сайту, і вона вже все знає, їй нічого не треба, ви спокійненько собі відправляєте друге посилання зверху. Пряме реферальне посилання. Це посилання прямо на реєстрацію. Я вам зараз це продемонструю. Бачите, зразу з'являється формочка для реєстрації. Тут вписується, звісно, електронна адреса людини, яка буде реєструватися, вона собі придумає пароль. Да? От, і тут видно, ким запрошена ця людина. Мною. Моя електронна адреса і мій номер телефону. Да? І мій нікнейм, мене звати Тет. Да? От, тобто тут все видно, і ви бачите, що при реєстрації ви коментуєте людині, яка збирається реєструватися, що ти вносиш своє ім'я, латиницю, як в загранпаспорті, прізвище, пишеш електронну адресу, повторюєш написання, не копіюєш, не вставляєш, придумаєш собі пароль, який має містити 8 знаків, обов'язково великі букви, цифри. Все решта придумуйте самі.
Ще раз пишете, не вставляєте і копіюєте, а просто пишете по нові. Країна, в якій людина видані документи, да, телефон який. І звертайте увагу на оцей флажочок, тому що, якщо, припустимо, ви реєструєтесь за українським номером телефону, щоб тут був український флажок. Якщо ви реєструєтесь або пишете плюс 380, да? Якщо реєструєтесь за італійським номером телефону, італійський значок. Вибираєте чоловік або жінка, Join Now, приєднатися і далі вже вибираєте опції, на які ви будете реєструватися. Саме головне, щоб ви навчилися знаходити своє реферальне посилання. А перше реферальне посилання, я вам зараз продемонструю, воно приводить на сайт людину, вона може продивитися сайт, да, якщо вона ще не дивилася. Тут є вся офіційна інформація, тут є наша статистика в онлайні, скільки в нас туристів, скільки партнерів. Бачите, кожного дня хтось додається, кожного дня. Да. От тут офіційна вся інформація, поклікати всі ці інтерактивні опції, людина може все побачити. І тут так само видно, що людина запрошена ким? Мною. Да? І якщо вибере опцію Join Now, приєднатися, так само з'явиться така формочка для реєстрації. Тобто ви вже зрозуміли, що перші два реферальні посилання – це реферальне посилання ви можете відправляти на реєстрацію. Якщо людина вже готова, то тоді друге. А реферальне посилання справа у вас будуть ті, які починаються з відео. В телефоні воно буде виглядати трошки інакше. І у вас спочатку зверху будуть йти оці посилання, да? А потім за ними будуть йти ці посилання з відео. Знов таки звертаю вашу увагу, з ким би ви не спілкувалися. Окремо можна перевести мову реферального посилання. Дивіться, англійська мова в мене зараз, да? Я можу прислати реферальне посилання на українській мові, автоматично всі дані на сайті поміняються українською мовою. Зараз я вам це продемонструю. Бачите? Бачите? Знову помінялась на українську мову. От. І так само можна змінити іншу мову і вибирати те, що вам потрібно. Да? Отже, сьогодні ви вже вивчили, де знаходиться ваше реферальне посилання, і можете залюбки відправляти це посилання для того, щоб люди приєдналися. Зараз тільки продемонструю реферальне посилання справа. Перше, тут є дуже гарне рекламне відео, воно так само.
Може бути різними мовами, да? Може бути титри різними мовами. Ви можете відправляти це посилання. Коли відео закінчиться, до речі, в цьому відео чим воно таке видатне, тому що тут всі кадри – це члени нашого клубу, наш саміт в Дубаї, празднування восьмиріччя, наш саміт в Мексиці, да, всі наші члени-партнери клубу. От, <laughs> тобто ви бачите все, так сказати, наше реальне життя, які в нас глобальні івенти відбуваються. Коли закінчується відео, закривається це відео і так само заповнюється формочка для реєстрації. От і все. Все, мої любі партнери, на цьому закінчимо запис. До нових зустрічей. Па-па!